Добрий день.
Добрий день.
Треба кусати?
Треба кусати?
Що?
Що?
Повторіть ще раз питання.
Повторіть ще раз, будь ласка.
Там наша улюблена ведуча.
Там наша улюблена ведуча.
Дуже крута. 10 з 10.
Дуже крута. 10 з 10.
Так, що мені сказати?
Так, що мені сказати?
Чиназис.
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 Саундтрес, відповідь.
Саундтрес, відповідь.
Так буду.
Так, буду.
Що, що, що?
Що, що, що?
Та нічого.
Та нічого.
Що, що, коньячок?